Хей, ну і всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, ми будемо грати в карту в Роблоксі, хоррор карту в Роблоксі, тому що ви під попередньою картою набрали дуже велику активність, ви зробили, і зараз ми будемо грати в карту Banana Eat. Це також хоррор карта, прям дуже хороша хоррор карта, дорогі друзі, тому ви просто за це обов'язково поставите вподобайку повинні, тому що я зараз граю в хоррор карту, і мені це зовсім зовсім не подобається. Дорогі друзі, смисл цієї карти: нам треба буде, ми ось такий банан, і нам треба бігати і шукати людей. Тобто нам треба бігати якось їх. Я не. Опа, опа, опа. Бачили, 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 дивіться, бачите? Я чесно, я не знаю, як їх чи їсти, як, чи що. Ну, серйозно, типу, я не. А, во, на shift, на shift, на shift. Я не знаю, я просто перший раз ось тут і чекайте, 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 чекайте. Мені здається, я вже прогавив тільки що одного нашого. Ага, ондо, бачите? І це нам на shift можна. А, чекайте, на shift ми можемо, типа, ставити наші ці. О, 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 чекайте, ну чекайте, дивіться, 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 дивіться. О, так, ми можемо зараз ставити тут на наші ці банани, да? І чекайте, я чесно, мені треба зараз зрозуміти тут механіку, тому що я тут зовсім, зовсім новачок. Я навіть не знаю, як тут що треба робити. О, дивіться, о, дивіться, о, дивіться, що він тут зробив, да? І що мені з ним треба робити? Ви мені скажіть просто, як мені його з'їсти, а? Поясніть мені, як його з'їсти. Чекай, а, о, все, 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 я зрозумів, все, дорогі друзі. Я пішов в азарт, я банан, я зараз всіх тут просто-напросто з'їм. Дорогі друзі, карта просто, я вам говорю, коли ти банан, коли ти це всіх шукаєш, це ой, як дуже добре. Це просто прекрасненько. А коли ти робишся тим самим, тою самою людиною, яка повинна. Так, чекайте, давайте ми поставимо тут наші ці які пастки, тому що, якщо не помиляюсь, то нам ці пастки. Так от, давайте щось. А, мене. А, на ший. Опа, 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 бачимо, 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 бачимо. Ого! Ми тільки що шкаф з'їли, ви представляєте? Ми можемо шкафи. Опа, опа, тільки що ще одну побачив, тільки що ще одну побачив, ще, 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 давай, давай, сюди, сюди, сюди. А ну-ка, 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 ну, а ну-ка, а ну-ка, давай, давай, давай. Давай, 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 все сюди, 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 давай. Ну, а почекайте, я не розумію, чесно, як от зараз на це все зробити. Ну, давай, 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 іди сюди, іди сюди. Опля, єсть! Раз вкусили, раз вкусили, і по жопі ми йому дали, получили. Да-да-да, давай, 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 давай. Я думаю, він зараз десь. Опа, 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 дверка відкрилась, дверка відкрилась. Так, тут хтось є, тут по-любому хтось є. Опа, є, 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 є. Є, я тільки що вкусив, я тільки що вкусив, чекайте. До речі, за кожне це сердечко, яке ми зносимо нашим, так скажемо, людям, які від нас тікають, ми отримаємо ще плюс 15 секунд. Тому нам це дуже-дуже сильно важливо їх ловити і кусати. Давай, почекайте, я хочу, щоб в нього зараз оцей ось щит забрався, і ми змогли його вкусити. Давай. Та боже ж ти мій, я просто за ним бігаю. Опа, опа, все, в нього зараз повинно бути мінус одне. Мінус, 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 давай, давай, давай. Біжимо, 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 біжимо. Просто так, пастка, пастка, пастка сюди, обов'язково. Давайте, і зараз ми його повинні зловити. Де, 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 де цей в тумбочці? Ні, не в тумбочці. Чекайте, я сам в тумбочку заліз, ви що? Чекайте, чекайте, чекайте. Опа, опа, опа! Я не зловив, чекайте, ми пастки обов'язково розставляємо, я не зловив цього чубріка. Вон, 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 де?
Де, ловіть, ловіть, ловимо, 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 чекай. Де він? Він зник, просто я його не можу знайти, де він? А, він от криси, дивіться, ви бачите? Опа, чекайте, чекайте, я бачу, там воно чубрік, воно стояв тільки що, да? Чекайте, чекайте, боже, я не хочу всіх. Опа, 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 о, один, з одним хп, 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 ви представляєте? З одним хп, дорогі друзі, ну з'їж. Я його з'їв, да? Да, я його з'їв, сюди. Так, мінус один, мінус один вже. Так, і обов'язково давайте так, нас вже тут відкрився, що люди можуть тікати. І ми тут обов'язково розставляємо ці. О, я бачу з одним сердечком, там хтось є, там хтось є, там хтось є. І йдемо зараз до нього. Давай, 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 біжимо, біжимо, біжимо. І зараз саме головне не дати втікти нікому, нікому. Та давайте, ось отут, опа, опа. Ні, він втік, він втік, він втік. Дорогі друзі, офіційно ми програли. Так, і нас всі втікли, дорогі друзі, всі втікли, ми ні одного не з'їли, але я вам скажу, що правильно, ми дуже-дуже добре поїли. Так, дорогі друзі, давайте ми подивимося хоч де, що таке спавн в цій карті, тому що ми зразу зайшли і зразу стали бананом, ми зразу вже всіх обшукували. До речі, тут є якісь, не знаю, якісь чудо. А, бачите, бачите, ось так от, до речі, ще може ховатися банан, щоб ви знали, треба в шкафчики дивитися. Ага. Ну, я не знаю, чи там треба в шкафчики дивитися, тому що коли я ховався, там банан мій випирав на 25 метрів, я вам серйозно кажу. Так, тут, до речі, ще якась є така лазери штуки, я не знаю. Коротше, оцякий у нас спавн, будь ласка, давайте, я хочу подивитися, що там у нас буде зараз. Давайте, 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 ось цю карту давайте. Я не знаю, тут є якісь чудові карти, але вони всі, правильно, страшні. Тому я не знаю, якась є різниця між ними, але давайте, будь ласка, давайте двоє, два банана, будь ласка, ну, давайте два банана, я хочу два банана, я хочу два банана. А, можна інфекцію ще грати, ого. Ну це прям прикольно. І що ми будемо? І двоє бананів буде чи що? Я, почекайте, будь ласка, можна двоє бананів? Я хочу потікати, хочу показати свій професіоналізм. Так, давайте. Дорогі друзі, так, зразу, зразу, зразу. Ось так от ми тікаємо. Так, до речі, можна ці ще банани якісь забирати, я не знаю, що. А, те, що в нас банан не схавав, ви зрозуміли? Опа, от бачите, треба думати. Так, до речі, дорогі друзі, тут якісь є тортики ще. Я не знаю, що з цими тортиками можна робити, але вони тут є. Так, ой-ой-ой, банан, банан тут, банан тут, дорогі друзі, банан тут. І чекайте, давайте сховаємося в тумбочку, бо якщо я не помиляюсь, то оцей от. Він нас побачив, да? Він нас побачив, і нам зараз треба дуже-дуже швидко, швидко, швидко від нього втікти. Давайте, давайте біжимо. І знаєте що, дорогі друзі, якщо я не помиляюсь, то ось так, давай, давай. А ну-ка, якщо ми в цей сховаємо. Він нас може побачити? Так, чекайте, тут десь банан зараз іде. А ну-ка. Він нас може зараз побачити чи ні? Я щось трошечки не знаю. Просто, якщо ви розуміли, то у нас банан хаває, він нас забирає одне сердечко, у нас є три сердечка. І так, він десь тут, він десь нас бачить, ну я не. А, банан вже когось хавав. Як? Він що, три рази нажав чи що?
Так, ще мінус 30 секунд, будь ласка, дайте. Можна, щоб він пішов, щоб в мене оце перестало світитися? Бо воно прям Опа, о, все, воно перестало світитися, значить банан тут не тут, а десь, я думаю, да? Я думаю, що так. Так, давайте, нам тут задача треба знайти. А, вон, пазли, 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 пазли. Так, чекайте, тут немає банана, треба обов'язково. Це пастка? Я не понял, це пастка від банана, чекайте. Я що, звідси вилізти не можу, чи що? Я виліз, я виліз, я виліз. Банан тут, банан десь тут, банан десь тут. Чекайте, банан десь тут, я банан десь тут. Він мене схавав! Що ж він мене хаває так швидко? Я ж не поняв. Як так? А ну давай, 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 чекай, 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 чекай. Опа, опля, я не знаю, тут щось можна понажимати, я не знаю. Так, банан тут, банан тут, в мене вже немає цього, як його, хілки. Так, чекайте, він десь тут, він біжить, я його. Ну, в мене екран трясеться, дорогі друзі, все, мені сикотно, мені сикотно, я ось отак от. А він ж не мене схавав, да? Він схавав якогось там другого чувачка, да? І 2 хвилини на 6. Та що, банан, банан! Схавав мене, да-да-да, ось так от, бачите, як супер у нас вийшло. І що ви думаєте? І ми всі на спавні. Бо нас схавав банан. Дорогі друзі, а як? Я бананом був, я що, я ні одного не схавав, а він просто підходить, а мама, і все, у нього пропало там. Друзі, банан з'їв всіх, що ви розуміли, всіх, ну він якийсь професіонал, я вам кажу, це не а це щось незаконне, а я знаю, це ж підкупили там отуда-сюди і все. Просто ви мені поясніть, як він всі схавав, просто він підходив і все. Пропадали ми від нього. Він якийсь професіонал, я не знаю, чи що він зробив, чи як просто, ви мені поясніть, як нас він всіх схавав. І він ще й виграв, ви представляєте, це капець. Так, давайте ось цю карту, я хочу дуже-дуже сильно. Ні, давайте ось цю карту, давайте ось цю карту, давайте, будь ласка. Ось так, а ну-ка, і зараз вирішаємо. Так, давайте два банана, будь ласка, можна два банана? Два банана, дорогі друзі, два банана сплі. Давайте, давайте. Я вам говорю, що я буду бананом. Я вам просто, я не знаю, мільйон відсотків я ставлю, що я буду банан. Так, давайте, давайте. Banana eats. Так, добре. Я не банан, це дуже не таке. О, дорогі друзі, я вам скажу, тут є де сховатися, тому ми зразу давайте вибігаємо. Ось так, давай, давай, топаємо, топаємо, топаємо. І давайте тікаємо, тікаємо ось так. Ага, все дуже, це все прекрасно, це дуже добре. Так, ми ще, ага, це у нас від бананів. Так, у нас два банана, щоб ви розуміли, і вони зараз десь тут, а. Мені здається, що у нас оце очко трошечки червоне сліганця робиться. Прям чуть-чуть, ну покрасніло там, да, десь пилючка попала 100%. Вони вже когось схавали, як вони так їдять бистро, просто. Я не розумію, до речі, дорогі друзі, саме. Я поняв, я поняв, як ви бачите просто нас, ви мені поясніть. Тут немає смисла просто якось ховатися, тікати, тут ми тако беремо і тікаємо зразу. Все, давай, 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 біжимо, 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 біжимо. Давай, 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 тікай, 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 давай, давай, давай. Ми можемо сюди сховатися? Чекайте, ми можемо ж?
Банан нас пройшов, банан нас пройшов, банан нас пройшов. Тут ще один банан, тут ще один банан, дорогі друзі. Давай, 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 ховайся, ховайся, ховайся. Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Давай, давай, ось сюди, ось сюди. І там є банан, який нас може захистити. Я, напевно, що зараз його візьму. Давайте, все, ми взяли, ми взяли. Все, ми банана не боїмося, поки що на пару секунд. Тут ми можемо щось оцими штуками зробити? Я не знаю. Типу, один, два, чекай. Чекай, ми можемо два. А ну, три. Ну, я щось зробив. Я не знаю, що це я зробив, але я щось зробив. Так, беремо цю штуку, давайте. Друзі, нам треба просто саме головне втікти звідси. Ось так, давай, давай. Опа, опа, опа. Тут бананів нема, це дуже-дуже чудово. І давайте я вас прошу, будь ласочка. Тут є пацан один, у нього вже мінус одне сердечко, так само, як і в мене. Так, ховатися нам зараз немає великого його смислу. І давайте. Так, вже когось схавали ще і плюс 15 секунд. Так, будь ласочка, так, картину нас вже склали, да? Да, картину склали і можна вже на вихід йти, да? Так, обов'язково, дорогі друзі, просто треба дивитися за оцими от штуками, тому що якщо вони червоні робляться, значить банан вже десь тут дуже-дуже близесенько. Давайте, будь ласка, банан, банан, не схавай мене, я тебе дуже сильно прошу, того що. І я не знаю, де він, але він десь тут є, тому що у нас очко таке червоненьке, злігонця робиться. Да-да-да, і воно ще моргає. Ой-ой-ой, десь тут прям зараз, ой-ой-ой, да-да-да, банан гнилий десь тут ходить, ой-ой-ой. Прям дуже близечко. Дорогі друзі, просто я не знаю, що вам там здається, чи що, чи вам здається, ой, який це ж взагалі не хорор. Ні, дорогі друзі, я тут, що ви... А він мене не побачив? Він схавав, він знайшов, він знайшов, він знайшов, от Крисюк, він знайшов, він знайшов, давай, давай, тікай, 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 тікай. Просто тікай звідси, дівочка, нам треба вижити, ми хочемо вижити, да-да-да. Давай, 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 ось так от, ось так от. О, бачите, дорогі друзі, до речі, як працює тут. Отак от, за сраку вкусили, ой, як пулею полетіли, я вам говорю. Та, давайте, будь ласочка, будь ласочка, давай, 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 давай. Ось так от, і тут ми можемо сховатися. Я просто хочу вижити, ви розумієте, що я хочу тут вижити? Та давай, так, щоб я знав, отут у нас є ось ця, до речі, штучка. Ага, ми тут можемо сховатися, да, ми можемо тут сховатися. Банан десь тут, банан десь тут, да, ні, не тут, ні, ні, ні. Все, так, хай ці штуки тут будуть. До речі, ми, оце що таке? Це нам щось треба зробити, чи що? Бистріш, бистріш, відкривай, відкривай. Ай, все, капець нам, капець нам, капець нам.
Я на всякий випадок схаваю. Я на всякий випадок схаваю цю штучку. Так. Він мене з'їв, все. Дорогі друзі, я пробував, я старався дуже-дуже сильно, но не вийшло. Вибачайте, дорогі друзі. І Аркблей був з'їдений. Це дуже чудово для банана, але не для мене. Я же старався, дорогі друзі, ви розумієте, я старався відкрити ту тумбочку. Я щось там пробував вже робити, щоб нам можна було відкрити то, щоб ми втікли, але ні, банани виграли. Дорогі друзі, що за банани? Що це таке? Я щось не розумію, як це. Будь ласочка, давайте, любу карту просто і, будь ласочка, інфекцію, інфекцію, дорогі друзі, будь ласочка, давайте інфекцію. Угу. І давайте, давай, давай, 3, 2, 1, і я вже готовий. Клік, давай інфекцію, інфекцію, ну, будь ласочка, будь ласочка. Давайте інфекцію, я вас дуже сильно прошу, будь ласка, будь ласка. Дорогі друзі, що ви думаєте? А ми зараз будемо грати в інфекцію, давайте. Сюди інфекція, get ready. Так, всі готові і давайте, будь ласочка, banana eats. Будь ласочка, я ж професіонал, дорогі друзі. Я на першому раунді був. Так, да, я дуже сильний професіонал, я на першому раунді був. До речі, ці тортики, я не знаю, що вони роблять, але все одно. Так, тут у нас. Так, нам треба, до речі, виконувати завдання, щоб ми могли, до речі, звідси втікти. Це ж я вже зрозумів, що ви розуміли, я вже все поняв, да-да-да. Так, чекайте, боже ж ти мій, як мені трошечки тут. <coughs> Да-да-да, отак от. <coughs> Прям, да-да-да, ось щось там попалося. Так, пазл, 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 пазл. А чого? А чого світиться, що за мною банан? Він же когось схавав. Як? Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, тут щось. Тут треба покрутити. Мені здається, я зараз продую. Трошечки я зараз продую. Чекайте, будь ласочка, трьох вже з'їв. Як? А, до речі, у нас тут одне сердечко в інфекції, щоб ви знали, да-да-да. Чекайте, десь тут дуже-дуже близько є банани, а я побуду. Так, ось це правильно, ось це зелене. Ось я не розумію, що зелений колір не определяю, чи що, чи я дальтонік. Я не определяю зелений колір, я вам кажу, я не определяю зелений колір. Так, ось це, давай. Все, він мене схавав, і я теж став бананом. Я вас вітаю, дорогі друзі. Ех, давайте так, давайте зараз будемо шукати тут всіх, хто тут є. Нема тут нікого, так, добре, тут ми, до речі, ми тут присідати ми не можемо. А, ми ж банан, чекайте. Що це за бульбашки? Що це таке взагалі? Так, чекайте, тут нікого нема, тут нікого нема, да. А ну-ка, давайте так, я зараз хочу тут кожну ось цю поперевіряти кожну, да-да-да. Так, тут мені здається, хтось є. І один залишився просто. Ні, це вже якийсь професіонал, прям. Давайте, давайте, так, чекайте, я зараз тут всі тумбочки прочекаю, я вам говорю. Зараз всі тумбочки будуть відкриті, закриті, я не знаю, так, о, тут.
A few moments later.
Дорогі друзі, в мене дуже-дуже важке питання. Куди міг пропасти чублік?
A few moments later.
6, 5, 4, 3, 2, 1. І пацан виграв. Серйозно? Де він був? Просто мені... Він втік. А ми шукали, а ми як туники його шукали, ходили. Де чувак, де чувак пропав? Втік! От крисюк, криса. А ля ти криса, брат. Я куди я тобі серйозно кажу. Останній раунд, дорогі друзі, останній раунд я побуду цим, як його, бананом, да-да-да. Карта, чесно, давайте, я оцю карту ще не грав, давайте ось цю. Давай, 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 ось цю карту так. Голосуйте там всі, да, двоє людей. Оце то красота, да. І, будь ласочка, можна, щоб було двоє, будь ласочка. Ну, алло, чого, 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 чого? Ну, будь ласочка, можна, щоб я був бананом? Ладно, добре, проголосуємо теж. Та що там, Доріме? Ту-ту-ту-ту, будь ласочка, можна, щоб я був бананом? <clears throat> Дорогі друзі, я вам так скажу, нас зараз дуже-дуже, мене прям дуже-дуже сильно задача, я хочу втікти, я вже з'їдений був дуже-дуже багато раз, прям безкінечно разів. Чекайте, а тут... А, це не треба робити, серйозно? Чекайте, а що нам треба тут зробити? Так, це ми не беремо. Поки що так, банан на волі. Так, давайте. Зараз відкручуємо, відкручуємо, давай, давай, давай. Мене просто зараз мишка взлітає, я вам кажу, на. Так, все, ми одне зробили, так, і тут банан, звісно ж, він побачив, що ми це зробили. Так, він зараз тут обов'язково, якщо він ще й захоче, він сюди прийде, да-да-да. Я би прийшов, типу. Так, чекайте, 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 чекайте і дивимося. Опа, опа, відкрито, відкрито. Ось так, давай, давай. Давайте, зараз я всі по одному просто протикую, і щоб потім ще раз по одному разу ще раз протикати. Давай, давай, давай. Так, в мене цей мій банан не світиться, це дуже добре. І давай, давай, ось так от, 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 ось так от. Так, все, я зробив, я зробив, я зробив. І давай, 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 бистріше, бистріше. Це банан, це банан, це банан. Я схавав! О! Тікай, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Просто я зараз тут вас всіх просто, я вас витаскую, я вас витаскую. Щоб ви знали, я зараз усіх витаскую, щоб, братва. Залишилося два чогось, я не знаю, два чогось нам залишилось зробити. Будь ласка, будь ласка, давай, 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 давай. Так, банан, банан десь тут, банан десь тут, банан десь тут. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Будь ласка, одне сердечко, пацана, одне. Розніс тумбочку! Тумбочку розніс! Все, я вам говорю, це за тумбочку можна його і наказати якось. Алло! Тож не чесно, не чесно, не чесно. Я за правосуддя, тому я кажу, що це не чесно. Так, давайте схаваємо на всякий випадок. А, нічого собі, тут ще щось є? Серйозно? Нічого собі. Я не знав, серйозно, я не знав. Так, давайте, опа, опа, нічого собі. А, я це робив, да? Я не знаю. А чо я? Все, що є.
Даров, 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 даров. Даров, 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 даров. Не схавав, не схавав. Він схавав мене. Можете привітати, він мене. Я не зміг випрямитись, ви серйозно, алло, ну спинку рівно держимо і все, йдемо. Чекайте, будь ласочка, ну ви хоч щось виконуєте, чи ви просто ховаєтесь, я не знаю, алло. Де завдання, я не знаю. Так, чекай, ховаємося, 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 да, це я зробив. Ну, це я ж зробив, да? Да, все, він мене схавав, він мене схавав. Дорогі друзі, я не знаю, що це таке. Я ж хочу теж якось там може виграти, я не знаю. Так, все. 50 коїнів, до речі, ми ще й отримали. Дякую, дорогі друзі, дякую, дякую. Ну, дорогі друзі, я думаю, якщо вам цей хорор сподобався, тому вам обов'язково треба піти вниз, підписатись на цей канал, поставити вподобаєчку, обов'язково, дорогі друзі, якщо ви підписані на канал, ставте вподобайки, пишете коментарі. І, дорогі друзі, обов'язково буде слідуча карта якась про хорор. Тому, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, спускайтесь вниз, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока-пока-пока.